От у нас отут ще торгують цим домашнім. Є така поляна. Далі що там он продають? Щас я може щось собі куплю. Подивлюсь, що тут є. О, лоточок такий. Мені треба гриби. О, гриби. А дайте мені грибів на 40 гривень. Грибчики. Хочу супчик з грибчиками.
А я ото купляю картошку товчу і пиріжки жарю.
Холодно? Ні, я хочу, це знаєте, як макарони длінні одварити, і оцих і грибчики таку зробити.
А, ну, теж можна.
Буде смачно.
Я теж, ви знаєте, люблю всіх. У мене чоловік не їсть.
А,
Таке беру. О,
я вас зрозуміла.
подожди, що тут нормально. Щось я бачу, що не нормально.
Це буде на 40 гривень, да, ви мені зробите, чи на скільки?
О,
О, бачите, глаз у вас алмаз. Це прекрасно. Ого, полуниця 230 гривень. Ви її хоч їли, вона нормальна.
ну людям я не їла. Люди вчора брали там ще штук три.
То смачно, да?
То кажуть, да, хороше, а там я ні.
Ну, добре. Купила оце гриби. 80 гривень за кілограм. Там в мене попередні є. Зараз будемо зважувати, що тут вона, это. У нас на остановці продає, жінка стоїть. Подивимося, як на її віси. Бачите, в мене 0. Це я купила пів кілограма. Дивіться. 20 грамів. Це на пів кілограма нахитала. А на кілограмі, значить, буде більше, може. І то вона бачила, що я знімаю. Ну, я не скривала, я ще з нею розмовляла і все одно таке зробила. Коротше, люди в нас безстрашні. Всім все пофіг. Так що, що супермаркети, що базари, все одне і те ж, глаз да глаз надо. Куди не кинься, везде нахиталово.